Чи можливе суспільне мовлення в Херсоні? Останнім часом зміст законопроекту, який дозволить зробити таке мовлення в нашій державі, набув широкого обговорення, особливо серед майбутніх журналістів. Студенти факультету філології та журналістики Х Д У зацікавлені у майбутньому форматі роботи державних телерадіокомпаній.
Звичайно, багато часу ми присвячуємо саме суспільному мовленню, обговоренню. Закон про суспільне мовлення, який був прийнятий з поправками, зараз дуже актуальний. І тому обговорення його має бути не тільки на рівні, допустимо, певної громадськості, вже таких дорослого покоління, а й, звісно, що і студентської аудиторії.
Проблеми створення суспільного мовлення на місцевому рівні існують. Саме це стало приводом для приїзду в Херсон генерального директора Національної телекомпанії України Зураба Аласанія та виконавчого директора громадської організації «Телекритика» Діани Дуцик. Херсон – це перше місто, до якого приїхали журналісти, і на це є ряд причин.
Тут є певний, ну, я не можу назвати це конфліктом, але є певне критичне налаштування щодо того, яким шляхом формувати суспільного мовника на місцях. І тому ми вирішили обрати, ну, скажімо так, некомфортні регіони для дискусії, а ті, де виникає багато питань. І, власне, от ми почали з Херсона.
Майбутні журналісти прагнули дізнатися більше інформації, тому запитань було чимало. Зокрема, їх цікавило, чи є сенс існування суспільних Т Р К.
Що має бути сенсом існування такої компанії, такої, такої суспільного мовлення як такого? Позитив, конструктив, реформи. Я не певний, що це буде рейтинговим. Ну але ми позбавляємося від чорнухи, ми позбавляємося від жовтухи, ми втрачаємо рейтинги, але ми даємо сенс країні.
Хто ж буде платити за роботу суспільним мовникам? Ще одне питання, яке цікавило студентів. Гості представили соціологічне опитування, в якому зазначалось, що більше п'ятдесяти відсотків готові платити з власної кишені. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком відсоток бажаючих помітно зріс.
Готовність платити за суспільне мовлення – це на літо минулого року, дві тисячі чотирнадцятий рік. п'ятдесят чотири відсотки, так. А було в дві тисячі тринадцятому році тридцять сім, тобто ця цифра зросла.
Це дуже багато.
Чи візьмуть на роботу до суспільного мовника молодого спеціаліста? Європейський досвід у цій галузі, правові та організаційні аспекти. Все це цікавило студентів. Зураб Аласанія відмітив, що давно не бачив такої живої та зацікавленої аудиторії.
В Херсоне огромный университет, кайфовый, как, насколько я знаю уже по отзывам. И именно эти ребята, им работать и здесь, и в Киеве тоже. Очень живые ребята, они, они буквально, ну, скажем так, обычно вот сто человек сидит, из них десять крутых, а девяносто масса, которая здесь почти половина очень живых, которые задают вопросы и хотят правда услышать ответ. Им, им прикольно.
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».